Фарбований лис жив собі в однім лісі лис микита. Хитрий, прихитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, заставляли на нього заліза або підкидали йому затроєного м'яса, нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита кпив собі з них, оминав усякі небезпеки, ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на лови, чи то до корника, чи до комори, то не було сміливішого, вигадливішого та зручнішого злодія за нього. Дійшло до того, що він не раз в білий день вибирався на полювання і ніколи не вертався з порожніми руками. Все незвичайне щастя і та його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здалося. Що нема нічого неможливого для нього. Що це ви думаєте? величався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто з торговиці курку вкраду. Е, не говори дурниць, уговтували його товариші. Що? Дурниці? ну побачите, казав лис. Побачимо або не побачимо, там пси купами по вулицях ходять. То вже хіба б ти перекинувся в блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли? Отже, побачити і в блоху не перекинуся, і не роздеруть мене, Ток своє лис. І поклав собі міцно завтра, в сам торговий день, побігти до міста і з торговиці вхопити курку. Але цим разом бідний Микита таки перечислився. Поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя, огородами, перескакуючи плоти та ховаючись між яриною, дістався аж до середмістя. Але ж тут біда. Треба було хоч на коротку хвильку вискочити на вулицю, збігти на торговицю і вернутися назад. А на вулиці і на торговиці крик шум, гармидер, вози скриплять, колеса туркочуть, коні гримлять. Свині квичуть, жиди шваркочуть, селяни гойдають одним словом склекіт такий, якого наш Микита і в сні не бачив, і в гарячці не чував. Але що діяти наважився, то треба кінчати те, що зачав. Посидівши пару годин у бур'яні коло плоту, що притикав до вулиці. Він освоївся трохи з тим гамором, позбувшися першого страху, а надто роздивившися потроху, куди і як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль, лис Микита набрав відваги, розбігся і одним духом скочив через пліт на вулицю. Вулицею йшло і їхало багато людей. Стояла курява. Лиса мало хто й не запримітив, і нікому до нього не було діла. От пес так пес. Думали собі люди. А Микита, тому й рад, Знітився, скулився та ровом як не чкурне, просто на торговицю, де довгим рядом сиділи жінки, держачи на решетах, у кошах і кобелях, на продаж яйця, масло, свіжі гриби, полотно, сім'я, курей, качок і інші гарні речі. Але не стих він добігти до торговиці, коли йому назустріч біжить пес. А з іншого бовку надбігає другий, там видить третього. Сів, уже наш Микита не здурить. Зараз занюхали хто він. Загарчали та як кинуться на нього. Господи, яке страхіття! Наш Микита скрутився, мов муха в окропі. Що тут робити? Куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближче отворені сіни, а сіней на подвір'я, скулився тут і роздивляється. А сам надслуховує, чи не біжать пси. Ого, чути їх уже близько. Бачить лис, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжа. От він, недовго думаючи, скік у діжу, та й сховався. Щастя, мав, бо ледве він щез у діжі, коли надбігли пси. Цілою купою, дзявкаючи, харчачі, нюхаючи, тут він був, тут він був. Шукайте його, кричали попередні. Ціла юрба кинулися по тіснесеньким подвір'ям, по всіх закутках, порпають, нюхають, дряпають. Лиса ані сліду нема. Кілька разів підходили й до діжі, але негарний запах, який йшов від неї, відгонював їх. В кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований, але як? У діжі, що так несподівано стало йому в пригоді, було більше як до половини синьої, густо на олії розведеної фарби. Бачите, в цім домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Власне, завтра мав малювати якийсь великий шмат паркану. І відразу розробив собі цілу діжу фарби та й поставив її в куті на подвір'ї, щоб мав на завтра готову. Вскочивши в розчин, лис Микита в першій хвилі занурився в неї з головою і мало не задушився. Але потім, діставши задніми ногами на бочки, став собі так, щоб все його тіло було затоплене фарбі, а тільки морда, також синьо помальована, трошечки вистирчала з неї. Отак він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце у бідолахи билося сильно, голод крутив кишки, запах олії майже душив його. Але що було діяти? Слава Богу, що живий! Та й то що хто зна, що буде. Ануш надійде господар бочки і застане його тут, але й на це не було ради. Майже вмираючи зо страху, бідний лис Микита мусив сидіти у фарбі. Тихо, аж до вечора, знаючи добре, що якби тепер у такім строї появився на вулиці, то вже не пси, але люди кинулися за ним і не пустять його живого. Аж коли смерклося, лис Смикита прожогом вискочив із своєї незвичайної купелі, перебіг вулицею і, не спостережений ніким, ускочив до садка. А відси бурянами через плоти, через капусти та кукурудзи, шкурнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи та не висахла. Вже добре стемніла, коли Микита добіг до лісу, і то не в тім боці, де була його хата, а геть у протилежному. Був голодний, змучений, ледве живий. Додому треба було ще бігти за дві милі, але на все у нього не ставало вже сили. Тож, покріпившися трьохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору. Розгорнув листя, зарився у ньому з головою і заснув, справді як по купелі. Чи пізно чи рано встав він на другий день? Всього вже в книгах не записано. Досить що, вставши з твердого сну, позіхнувши смачно і сплюнувши тричі в той бік, де вчора була йому така немила пригода, він обережненько лисячим звичаєм виліз із нори. Глиб, глиб, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно та чисто. Заграло серце в лисячій груді. Саме добра пора на полювання подумав. Але в тій хвилі зирнув на себе. Господи, аж скрикнув Неборачисько. А це що таке? З переляку він кинувся тікати, але ба сам від себе не втечеш, зупинився і знову придивляється. Та невже це я? Невже це моя шерсть, мій хвіст, мої ноги? Ні, не пізнає, не пізнає, та й годі якийсь дивний і страшний звір, синій синій. З припоганим запахом, покритий не те лускою, не то якимось колючими гудзами, не то їжаковими колючками, а хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне, а важке, мов довня або здоровий ступернак, а також колюче. Став мій лис оглядає те чудовище, що зробилося з нього, обнюхає, пробує обтріпатися, не йде, пробує обкачатися в траві, не йде. Пробує дряпати з себе ту лузку з пазурами, болить, але не пускає. Пробує лизати, не йде. Надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися з фарби. Де тобі? Фарба Оліна через ніч у теплі засохла добре, не пускає. Роби що хочеш, небоже Микито. В цій хвилі, де не взявся вовчик-братик. Він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити. Але тепер. Побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках та гудзах із таким здоровенним, мов і з міді, вилитим хвостом, він аж завив з переляку, а, отямившись, як пішов удирати. Ледве хлипає, подибав у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Всі його питають, що з ним, чого так утікає. А він тільки хлипає, баньки витріщив. Та знай тільки лепоче. Вон там, он там ой та й страшне ж. Ой, та й люде ж. Та що ж таке? допитують його свояки. Не знаю, не знаю, ой, та й страшне ж. Що за диво. Зібралися довкола чимало звірів, заспокоюють його, дали води напитися. Мавпа Фрузя вистригла йому три жмінькі волосся з поміж очей і пустила на вітер. Щоб так його переполох розвіявся, але де тобі все дарма. Бачачи, що з вовка непорадна година, звірі присудили йти їм у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутився лис Микита, зирнули собі ж та й кинулися в розтіч, Де ж пак? Такого звіра ні видано, ні чувано, відколи світ світом і ліс лісом. А хто там знає, яка у нього сила, які в нього зуби, які кігті і яка його воля. Тож і як тяжко турбувався лис микита своєю новою подобою, а все-таки він добре бачив, яке вражіння зробила та його подоба зразу на вовка. А отеє тепер на інших звірів. Гей! Подумав собі, хитрий лис. не все так кепсько, що вони мене так бояться. Так можна добре виграти. Стійте, лише я вам покажу себе. І, піднявши вгору хвіст, надувшися гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нового нечуваного і страшного звіра розійшовся геть по лісі. Всі звірі, що жили в цім лісі, Хотіли хоч здалеку придивитися новому гостеві, але ніхто не смів приступити ближче. Але Смикита мов і не бачить цього, йде собі поважно, мов у глибокій задумі. А прийшовши насеред звірячого майдану, сів на тім пеньку, де звичайно любив сідати ведмідь, сів і жде. Не минуло й півгодини, як довкола майдану, нагромадилися звірів і птахів видимо-невидимо, всі цікаві знати. Що це за поява, і всі бояться її. Ніхто не сміє приступити до неї. Стоять здалека, тремтять і тільки чекають хвилі, щоб дати дряпакам. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче. Я маю вам щось дуже важне сказати. Але звірі не підходили. І тільки ведмідь, ледво неледво, переводячи дух, запитав А ти ж? Таки, приступіть ближче, і я вам усе розповім, лагідно і солодко говорив лис. Звірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не важилися. Слухайте, мої любі, говорив лис Микита і тішиться. Сьогодні рано святий Миколай уліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна, і, ожививши мене своїм духом, мовив. Звіре, остромисле, в звірячем царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій, ніхто там не певний свого життя і свого добра. Йди на землю і будь звірячим царем. Заводи лад, суди по правді і не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши це, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи, так. Ти маєш бути наш добрий цар, так, дітоньки, поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала в звірячів царстві. Зараз кинулися робити порядки, Орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець телят і нанесли цілу купу перед новим царем. Сей узяв часточку собі, а решту по справедливості розділив між усіма голодними. Знову радість, знову оклики, зачудування і подяки. О цар, о добродій, от премудрий Соломон. Та за таким царем ми проживемо віки від чисті, мов у Бога за дверима. Пішли дні за днями, Лис Микита був добрим царем, справедливим і м'якосердним, тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати. Все готове, нарізане, навіть обскубане і опатране приносили йому услужні міністри. Та й справедливість його була така, як і звичайно, у звірів хто був дужчий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не вигравав справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голоден. Кого вбили стрільці, той мусив загинути. А хто втік, той Богу дякував, що жиє. А проте всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто так неподібного до всіх інших звірів. І лис Микита, зробившися царем, жив собі як у бога за дверима, тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті, щоб звірі не пізнали, хто він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину. Не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лис, а не жаден звір остромисел Так минув рік. Надходили роковини того дня, коли він настав на царство. Звірі надумали святкувати врочисто той день і справили при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор з лисів, вовків, ведмедів, уложено чудову контату. І вечором, по великих процесіях, обідах і промовах, на честь царя хор виступив і почав співати. Чудо, ведмеді ревли басом, аж дуби тряслися. Вовки витягали соло, аж око в'януло. Але як молоді лисички в народних строях задзявкотіли тоненькими тенорами, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула. І він, піднявши морду, як задзявкає, і собі по лисячому. Господи, що стало? Всі співаки відразу затихли, всім міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей, спала. Те се лис, простісінький фарбований лис ще й паскудною олійною фарбою фарбований. Тьфу. А ми собі думали, що він не знати, хто такий. Ах ти, брехуне, ах ти, ошуканче!» І не тямлячи вже ані про його добродійства, ані про його величну мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе. Всі кинулися на нещасного лиса Микиту і розірвали його на шматочки. І від того часу пішла приповідка, коли чоловік повірить фальшивому приятеві і дасть йому добре одоритися, коли якийсь драбуга отуманить нас, обідре, обреше, і ми робимося дрібку мудрішими по шкоді, договоримо. Е, я то давно знав, і я на нім пізнався, як на фарбовані лисі». Дякуємо, що були з нами у чарівному світі Казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей.